Оце явно аномалія. Алло, маньякчі. Це що, банан? Трупи. Слухайте, а на ми взагалі граємо в це? Всім привіт, друзі! Я дуже рада вас вітати на каналі Adult Woman, і з вами я, доросла жінка. Сьогодні ми будемо грати знову в страшну гру, бо у нас місяць хорорів, нагадую. Називається вона Metrophobia. Ми будемо шукати аномалії. Ви здогадалися вже де? В метро. Наче я, знаєте, і без цього не боялась метро. У кого не було такої фобії, вона у вас з'явиться. Тому залишайтеся, це повний огляд. І можете рекомендувати мені свої улюблені горори в коментарях. Я обов'язково прислухаюся до кожного з вас і буду на стрімах грати в щось таке новеньке, цікавеньке, про що я ще раніше не знала. Так, друзі, а тепер від вас лайк, підписка і йдемо лякатися. Поїхали! Хух. Ой, мама мія. Ой, мама мія. А я можу... Ой, блядь. Ой, а що відбувається? Ой, а що відбувається? Ой, блядь, це не я, це воно само, чесно. Ага. Так, отут ми перелізли, там, напевно, хтось страшний був, але я сподіваюся, зараз буде якийсь скрімер, щоб нас налякати. Так, кросовочки, Skyflex. Я тако не бачила такої фірми. Run from your own fears. Тікай від своїх власних страхів. Оце топова реклама. Ну, я не впевнена, що такі кросівки існують. Може, це чисто для гри. Якщо ви знаєте таку фірму, напишіть, реально дуже цікаво. You need to find exit 10. Так, нам треба з вами знайти вихід 10. Понятно? Пішли, подивимось. Тут у нас якийсь надпис. Це кров'ю, написано кров'ю, сказав би Драко Малфой. Так, ладно, може треба назад рухатися, слухайте. А, я вибачаюсь, а тут цього не було. А тут цього не було. Подивіться, тут з'явилась у нас мапа метро. Ну, це точно не харківське, я харківське пам'ятаю. Тут взагалі, бачите, непонятно. Тут якась навіть не українська. Кросівок вже нема, бачите, Burger Heaven since 1991 року. Ну, добре, ага, а отут немає вже, а тут щось було, пам'ятаю, кросівки, немає їх. Ідемо, ідемо, ідемо. Remember this room. Оце, напевно, ця кімната дуже нам важлива для того, щоб вийти вообще з цього пекла. Remember this room. От треба її запам'ятати. Давайте зайдемо. Ой, темно, ой, пі***ць, ой-ой-ой. Слухайте, а я не хочу туди йти, та це щось страшне. <laughs> Тут, коротше, є телефон, є якийсь чорний, що це таке? Тунель. Ну, туди не дуже хочеться йти. Це ж щось буде. Боже, який красивий. Я не встигаю все роздивитися. Давайте підемо отут. От. Ой, давайте комусь подзвонимо. Мама, врятуй нас! Я тут, коротше, мене закрили в метро. Так, а це хто? Steel Justice. Так, оце. Я можу залізти, ви хочете сказати? Чи воно звідси щось вилізе? А я не можу залізти. Ну, окей. Стрьом, конечно. О, тут є двері.
А я можу присісти? Ой, блядь, там же, напевно, хтось сидить. Слухайте, а на ми взагалі граємо в це? А на ми взагалі вирішили жахастики грати?
Бо у нас місяць хорорів, нагадую.
От я зараз думаю, воно реально таке страшне і піздець. Я налякана. Так, а в смітнику щось. Кішка, корм. Блядь, оце вночі отак от шастати реально дуже. Plastic Surgery Clinic. Ага, пластична хірургія. Подивіться, як стрьомно. Так. От що тут написано? А, Exit 1. Ага, є вихід, бачите? Це, напевно, кінець же гри. Все. Так, Moon EVL. Ой, яка модель. Так, ладно, давайте. Отут от є restroom. От в нашому метро є на одній станції restroom. А, навіть я колись... Ой, боже, а що це таке? А воно замальоване чи що? Якось дивно виглядає. Так, ну що тут? Нічого тут я не можу зробити. Пісуар. Я що, чоловік чи що? Не хочу, це жах бути чоловіком, так страшно в наш час. Так, ага, все закрите. Блін, звідси зараз хтось випригне. Реально, хто тут сидить? Ану, виходьте. Ану всі живо. Ні, ладно, почекайте, не виходьте, не виходьте, не хочу з вами спілкуватися. А, Кінг, ага, якась реклама, значить. Ой, а це що за пеніси чорні такі? Ні, це не пеніси, це якісь шампуньки. Я присісти не можу, прискоритись не можу. Чи можу? Ану, давайте побігаємо. А, я можу бігати, до речі. Але ладно, давайте пішли далі. Може, ми тут будемо ховатися? А, я закрити це не можу. Окей. О, отут тепер, бачите, є прохід. Платформа 2, платформа 3. Добре. Так, я все, я буду все дивитися, я не хочу далі йти. Це якась нова пошта. Ну ладно, ми йдемо. Ми йдемо, а що, поки не страшно, реально, я навіть собі гучніше зроблю, щоб потім просто перепонки полускалися від скрімера якогось. Я ж знаю ці ігри. Ну, добре, так, поки що таке враження, що колами. Да, я колами ходжу. Угу. Ну, добре, може можна подзвонити все ж таки. Можна тільки лякатися. Може, двері тепер можна ці... О, блядь, фу, я злякалась. Кажуть, запам'ятайте цю кімнату. О, в сенсі, а ми... А я як туди? Чесно, я не поняв. Те саме, бачите, те саме. А це що? Це чоловічий туалет, яке було. Тут ми вже були. Ага, Exit 2. А був вже Exit 1, я вже пам'ятаю. Так, сюди досі не можна. Знову я тут? Так, я не знаю. Exit 1. А, почекайте, і знову закрита. Слухайте, я щас злякаю. Exit 1, було ж Exit 2. Мені погано, слухайте, я не хочу, я піду назад. Ладно, давайте просто по колу, воно може, треба по колу 30 разів сходити. Може, я не в ту сторону йду. Подождіть, давайте все ж таки в цю сторону йти. Я запуталась. Яку сторону треба йти? О, дивіться, платформа 1 там написано. Була ж платформа 2, пам'ятаєте? Я просто буду бігати по колу. Там якась собака. О, я бачу. Я щось бачу. Боже, важко, я дезорієнтована. А я впевнена, що в якийсь момент там, типу, якийсь хтось вилізе. Апа.
<laughs> Ну що, награлася я, коротше. <laughs> Ну, якісь духи повідкривали це ж туалетні кабінки. Ви думали, що реально це мене легко злякати? А мені не страшно, ні, ну, блін, дорослу жінку так просто не злякати, тим, що туалети повідкривали. Алло, гра, ну, давай щось там собака, хай вибігає вже. Фух, пішли. Далі подзвонимо. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ні, реально не можна. На що ж тут стоїть? А, може мені треба шукати оці аномалії? Чим більше я знайду аномалій, тим швидше я буду просуватися. Але ж як його знаходити? Це ж не point and click гра. Вона мене це гра по колу, понімаєте, пустила. Я ходжу по колу і нічого. О, другий, бачите? Другий. Вот, другий. Вот я ходжу по колу. О, третя! Класна гра. Ай, це що за проєктор? Це що таке вообще? О, Боже! Оце таке людям в залі очікування показують. Що це? Оце явно аномалія. Тут все по-старому, да? Все по-старому. Щось стає цікавішим, друзі. О, знову один? Ні-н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 і. В сенсі? Як це один? Я щось не так зробила гра? Два. А я не поняв. О, три. Може, отут я не подивилась? І страшно, і цікаво, і піздець. Може, я щось пропустила? Типу, я щось не знайшла якусь аномалію? Шукаємо аномалії, друзі. Фух, так. О! Це що, банан? <laughs> Ладно. Це ж якась жінка померла. А вдруг це я? Та ні, в мене нема тіла. Ну, я знаю, що я в правильну сторону йду. Якщо якась аномалія... А, точно, вони кажуть, точно, вони ж сказали, якщо якусь бачиш аномалію, от на початку там був надпис, що бачиш аномалію, то біжи до платформ, точно. Я просто не зрозуміла, а тепер то я як зрозуміла. Блін, прикольна ідея, вообще, піздець. Четверта, четверта, друзі, четверта. Щас хтось тут буде. Це хто? Це там хтось був. Якийсь таракан, якийсь тараканіще. Піздець. Ладно, так, тут була аномалія на цьому. Тут сидів О, а туалет що? А туалет відкрився, бачиш? Коротше, якщо ми знайшли аномалію, то треба йти назад. Я вже поняла. Ой, так, ладно, добре. 5. Подожди, нам треба вихід 10, так? Нам треба вихід 10. Ой, бля. Нема жука, нема. Не відкривається, друзі.
О. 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 Понятно. Так, якщо нема аномалій, то ми йдемо далі, правильно? О, шостий, бачите? Рухаємося далі тоді. Да, не було ж тут, ми нічого не пропустили? Не було, не було. Пішли. Пу-пу-пу. Подивимось, було шостий, тепер сьомий. Ще три, друзі. Боже, я все накручую, мені здається, там хтось стоїть. Та ні. Яка страшна гра, блядь. Просто я таке не грала раніше. Це аномалія? <laughs> Я думаю, це аномалія.
Glad you picked up. Don't go back to the subway platforms.
Так, гаразд, ми йдемо назад, якщо є аномалія. А він каже: "Don't go back, don't go back". І ти, блін, стрьомний чел по телефону. Я тебе не слухаюсь. Мені сказали йти назад, якщо аномалія, а телефон дзвонить. Це 100% аномалія. 8, вот, бачите? Так, тут не було аномалій, да? Значить, ми йдемо далі. Перше неправильно зробила, так повертаємось назад. Подождіть, а так якщо нема аномалій, значить, там була якась аномалія? Ні, блядь, що знову спочатку? Чи я щось пропустила, якусь аномалію, да, виходить? Так, якщо ж нема аномалій, ми рухаємось далі. Гра, я думала, що вже все. А я ще не всю, блядь. Три, о. А може те, що мені по телефону сказали? Ні, почекай, я не поняла, чого воно обнулилось. Чуєте? Може, щось на стелі було? А я не помітила? Четвертий. О, я вже з власної тіні боюся. Ладно, пішли далі, я нічого не знайшла на цьому. О, ні, там було щось? Ну як так? <laughs> Блін, а що я пропускаю? Що я не помічаю? Я вже думав, що я все поняв, а я ні не поняв, походу. Бля, та то що ж таке? Я не поняв. Оці, може, звуки, оце кап-кап-кап, може, це є аномалія? Я заплуталась. От би одразу хоп і на дев'ятий рівень. Я не знаю, блін, в якось. <laughs> Треба було йти назад, то там, блін, монстри були. Ай, сука. Якщо не знаходиш аномалію, то повертається назад. Добре, я зрозуміла, добре. Трупи. Трупи. Боже, друзі, що тут трапилось? То були привиди, тепер трупи. Гра мене прям балує. І бачите, ще вони навіть не повторювали жодного разу. Тут стільки, блядь, аномалій. Ой, ю мать. Ю Бубани, пішли звідси, капець. Вам страшно? Бо мені дуже. Другий, от. Так, давайте на плакати теж будемо дивитись, запам'ятовувати. Тут чел, кросівки, чувіха, бургери. Та їх це забагато, я так не запам'ятаю. Так, може тут якісь будуть павуки, таракани? Нічого не було. 3,95, як були бургери, так і залишаються. Тому рухаємося далі. Блін, ну мені подобається гра. Слухайте, ідея прям класна. Третій. О, просуваємось. Воно так страшно відкривається. Пробач, гра, ну нічого страшного нема. 4. О! О! <laughs> А може я одразу на 10-й? Перший? Чому? Ну я, блядь, пригнула, блядь. Ну я назад тоді піду. Я назад піду. Ладно, я перевірю цей рівень, ну тут явно аномалія присутня. На перший рівень, я думала на 10-й. Хороша гра. Друге, все вірно. Може, не треба було стрибати, як ви гадаєте? Ну, мене так тягнуло туди, я хотіла. Ні, ну це не страшно. А ну покажися. Там щось воно доїдає когось. Та ти мене ж не пускаєш. Все, аномалія була, я пішла звідси. Коротше. Блін, ну скільки ж тут аномалій, реально. Мені здається, я зі своїми скілами реально всі побачу. Я всі аномалії сьогодні побачу, бо я дуже багато разів відкочуюсь назад. <laughs> Я хочу пройти п'ятий. От, бачите? Дивимось. <gasps> Що це? Якийсь труп? Господи боже мій! Я хочу вибратися звідси. О, восьмий! Восьмий, щас повинно точно бути єстика. Гра, ти збираєшся мене лякати? А я, може, прийшла сюди лякатися. Будь ласка, хоч би дев'ятий там був. Хоч би дев'ятий там був, будь ласка. Дев'ятий! Oh my! Дев'ятий, так. Мені страшно від того, що нічого не відбувається. Перший! Там щось було? Ну, блядь. Знову. <laughs> Ти не гра. Ну там же нічого не було. Ну, в сенсі. Давайте повільно, коротше, ходити. Ні, повільно ми не будемо в цій грі ходити.
У мене нема слів, в мене нема слів. Так, знаєте, коли у стрімера нема слів, то це щось та й означає. Я вже все, я заїкою вийду після цієї гри. Хороша гра! Дякую, чоловік, що знайшла її для мене. Просто задоволена пі***. Я не знала, що це такі хороші ігри, чесно. Я би, якщо б знала, я б раніше в це пограла. Все, у гри закінчилися аномалії. Будь ласка, гра, ну пропусти мене до 10-ї платформи, ну я же тебе дуже прошу. Гра розлінувалась, вже вона приспляє мій... Як це? Ні, там щось було. Деякі аномалії можуть вбити тебе. А, ось так. О, аномалія! Ось, Бургер Хел. Фух, я знайшла її. Я би з'їла, я така голодна, що я би і таке з'їла. Ну, пішла назад, ну це не страшна була аномалія. Але я дійду до виходу, я її пройду. Алло, маньякчі, виходьте. Що я не Там якась жінка була, я боюсь жінок. <laughs> Чоловіки, не тільки ви боїтесь жінок, я теж боюсь жінок. Була аномалія, була. Побачила, побачила. О, ось вони. Ні, бачите, таке вже було. І вони можуть мене вбити. Там було написано, що деякі аномалії можуть мене вбити. Господи, які вони стрьомні. Сьомий, все. Ми в безпеці, друзі. Так, зараз уважно. У нас повинна бути вже дев'ята. Якщо ми ніде нічого не пропустили. <gasps> Ні! Чесно, я не розумію. Ну, я не розумію. Не знаєте, як виглядає відчай? Ось так. <gasps> О, я знайшла аномалію, друзі! Я знайшла аномалію. Все, там був челік мертвий в мішку. Так, можливо, тепер нам вдасться виграти в цьому лімбі. П'ятий. Так, тепер. Боже, знову азарт, азарт. Знайти всі аномалії. А, ось ця газа, бачите? <gasps> Я ж вже думала. А ну, глядачі, закрийте очі. А, тут, а дивіться, дивіться. <laughs> Ладно, я вже не лякаюсь, мені вже не страшно. Мені вже не страшно. Я буду на тебе дивитися. Це не страшно, все. Іди. О, це галіма фігня тут. Добре, все. Гра, будь ласка, схаменись. О, аномалія. Тому йдемо в інший напрямок. Добре. Добре, зараз повинна дев'ята бути, да? Дев'ята, фух, дев'ята, так. Псора, скільки? Три. О! Кров! Я знайшла кров. Оце, мабуть, ми пропустили. Все, я знайшла останню аномалію. Боже мій! Я собою так пишаюсь, друзі. Я змогла, я змогла. Мені дуже страшно. Десятий. Я на 10-му. Треба 10-й пройти. Зараз обережно. Я вся на нервах. Крові нема. 3 пісуари. 4 раковини. Кінг. Я нічого не бачу, реально. Будь ласка, будь ласка, я дуже прошу. Гра, я тебе дуже прошу, будь ласка. Я хочу вже звідси. Може, зараз щось буде страшне?
О, Боже правий, Боже, я щаслива. Все, ми йдемо додому, до сім'ї, їсти в буфеті, радіти просто, дякувати всім богам. І тепер після цього всього не ногою. Я не ногою в то метро. Не хочу я більше ніколи в метро ходити, Боже. Все, тепер тільки таксі, власна машина або велосипед. Ох, друзі, дякую величезне. Це був чудовий experience для мене. Мені дуже сподобалось. Якщо хочете дивитися, як я проходжу ігри в прямому етері, приходьте на мої твіч-трансляції. Канал називається Adult Woman. Я вас там завжди чекаю. Якщо реально прийдете, напишіть, що ви з YouTube. І зараз у мене проходить збір. Під відео ви знайдете допоміжну банку. Обов'язково долучайтеся. Всі звітності будуть у мене в Телеграмі. Будь ласка, не будьте байдужими. За цей стрім ми зібрали більше 11 тисяч. Я дуже задоволена. Ви потужнічі. Долучайтесь до зборів, підтримуйте ЗСУ. Ну все, друзі, до нових зустрічей. Чекаю вас на наступному тижні в новому відосі. Я випускаю їх кожен тиждень, стараюся, тому щоб не пропустити, підпишіться обов'язково на цей канал. Бувайте!